Доброго дня, аграрії України. Придбали отакий агрегат, подрібнюючий коток від оцієї ось фірми. Називається "Перекотиполе". Працює відмінно. Ось подивіться, що стоїть і що воно зробило. Оце чудо техніки. Палка сирувата, там далі сухіша. Рубає гарно. Рекомендую. Техніка добра. Ось отакий трактор тягає. У нас в хазяйстві є ще 6-метровий. Ну, цей теж працює дуже чудово. Дякую за увагу.